Бойова гра вийшла. Першим таймом ми грали не так, як ми хотіли, не так, як домовлялися. Грали пасивно, не агресивно. Тобто першим таймом дуже незадоволені. Багато гравців випало з гри. В другому в перериві трошки поговорили. Зробив акценти на, на чому. Ну і другий тайм, я рахую, такої змістовної гри не було, але було багато боротьби, багато стиків, де ми вигравали, нагнітали, багато стандартних положень. Ну, і яку суперник нам гру нав'язав, так ми повинні були цю, цю гру підтримати і не програти в цій боротьбі. Бо у них дуже така міцна команда, висока, фізич, фізично, фізично витривала, бачу. Тому дякую хлопцям за віру, що ми з рахунку нуль два змогли все-таки відігратися.
От мені здалося, що цей перший тайм це поки що був найгірший тайм в цьому році. От як вважаєте, чому, чому так сталося?
Не знаю, казати, що це поле трав'яне, що це погода, я не хочу, тому команди в рівних умовах. Не знаю, не було в першому таймі у нас лідера на полі. Такий, що, знаєте, мужик, що міг не кричати, напіхати. Тобто ми грали от трусливо, трусливо грали, хотіли, не знаю, от чекали, щоб пропустити гол, щоб почати потім грати. Тобто, ну, ну, вони діти, ми зараз омолодилися, є, де, може, якісь є причини ще в цьому плані, що хтось робить перші кроки у нас в юнацькому футболі, тому ну, все рівно у нас є лідери по, на полі, повинні бути, і по, по віку є старші, ну, на них команда повинна рівнятися, їх на полі не було, на жаль, в першому таймі.
От з якими емоціями заходили в роздягальню по перерві і що казали хлопцям?
<laughs> Хай це лишиться між нами. Ну, сказав, основне, що ми програли боротьбу, що ми грали не агресивно, що ми, ну, приїхали сюди, як, як не знаю, сказав, ми, будто це якась кубкова гра, що ми повинні втримати цей рахунок, боялись пропустити, боялись грати в футбол, тому, а коли ти боїшся грати в футбол, то воно і боїшся відкриватися, боїшся. Тому так і виходить, ну, що все рівно ми пропустимо цей гол. Вони бояться пропустити, вони його і пропустили.
Кінцівка була за нашою командою, от дійсно навіть могли перемогти три два. То ви задоволені, що є характер, навіть попри те, що перший тайм провалили, але характер є.
Ну, так, звісно, то, що характер є, то, що вийшли хлопці там молоді, і восьмого року, і сьомого, що вони... Не було вже такого, як в першому таймі, якогось безразліччя, можна сказати. Тому і вони, і винагорода прийшла. Ми могли і програти цю гру, могли виграти, ну якщо брати так по грі, то нічийний результат. Наче у них момент був, ми собі в другому таймі там молодий Літовченко помилився, треба зіграти було надійно. Але не вчаться, хай вчаться, дай Бог, щоб вчилися. Да. Ну і звісно, перший тайм це такий, що такого не повинно бути. Ми могли його програти, але в бо- в боротьбі і, ну, в бажанні нема питань. Ну, коли ти виходиш і так, можна сказати, на, на пів шишки, то так, не, так в футбол не грають.
Так сталося, що сьогодні захворів Олександр Козлов, і нібито ви на нього, я знаю, розраховували дуже сильно, от наскільки це повпливало, можливо, сьогодні?
Да. Ну, зараз можна казати все, що, все, що завгодно. Ну, Козлов мав грати цю гру, так, він креативний, він і старший трошки вже, і досвідчений, тому як би було з Козловим, можливо, щось краще було б. Ну, а так, не знаю. Можливо, було б краще, але так є, ми вже це не знаємо.
Зараз буде перерва у чемпіонаті, розкажіть, як команда буде проводити час, може будуть якісь спаринги?
Ну, зараз відпочинемо, ще не вирішили два чи три дня вихідних. У нас дуже велика перерва аж до двадцять восьмого числа, це виходить вісімнадцять днів. У нас буде спаринг з Зорею, ми зіграємо двадцять першого числа. Тобто, ну, спаринг буде двадцять першого числа, будемо готуватись до гри з Шахтарем.